Вітаю, друзі! Що ж, замах 13-й на Володимира Зеленського розкритий. Заарештовані два полковника управління Держохорони. Нібито співпрацювали з Москвою. Не знаю, співпрацювали вони з Москвою чи не співпрацювали. Знаю точно інше. Коли про це дума 99% військових, добром це не скінчиться. Дехто каже, що це була Валькірія, план військових, які хотіли змінити політичне керівництво країни. Не знаю, я до цього сумнівно відношусь. Я вважаю більше, що це можливий початок сталінських чисток і подібних речей. Це може бути. А можливо, шукали дійсно зв'язки з кимось, працювали з кимось, в тому числі з ворогом. Все може бути. В даному випадку головне інше. 99% українців дуже скептично ставиться про замахи на Зеленського. Знаєте чому? Все дуже просто. Тому що танго танцюють вдвох. І партнерство нашого керівництва країни з росіянами стає все більш і більш очевидним. Я, до речі, записав ефір сьогодні великий з Олександром Шелестом. І до вашої уваги, будь ласка, там дуже багато на цю тему. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!